Хмельницький попрощався із ще одним героєм Небесної Сотні. Сьогодні поховали двадцятишестирічного Артема Мазура. Він отримав поранення вісімнадцятого лютого під час сутичок у Маріїнському парку. Два тижні лежав у комі, а третього березня помер у столичній лікарні.
Привітний, спокійний, добрий та щирий. Таким назавжди запам'ятають Артема Мазура його рідні та друзі. На столичному Євромайдані хлопець був з перших днів, служив у п'ятнадцятій козацькій сотні. Знайомі пригадують, поїхав туди за покликом серця.
Його мама відразу до мене підійшла і казала, що робити він. Він поїхав, я його просила. І, звичайно, напевно, всі вони так говорили. Мамо, а хто ж тоді, як не я? Мене за покликом серця, я хочу бути саме там.
Вдома на Артема чекали батьки, братики та сестрички. Він виріс у багатодітній родині, опанував професію автослюсаря. Мріяв про хорошу роботу, міцну сім'ю та добробут своєї країни.
Був щирою, відкритою людиною, неконфліктним хлопцем він був. Ну, боровся завжди за справедливість. Мріяв, як і ми всі зараз, думаю, тут оточуючі, жити в кращій країні і бачити, мабуть, чогось кращого, може, ніж ми бачили у дитинстві.
Він був найкращим братом. Коли я була маленькою, він був, йому було сім років. І я пам'ятаю завжди, що він зі мною грався, і коли інші мої братики і сестрички йшли гуляти, він завжди залишався зі мною, допомагав мамі.
Мріям не судилося збутися. вісімнадцятого лютого під час сутичок з тітушками та беркутівцями у Маріїнському парку Артем отримав смертельне поранення.
Артем Мазур під час сутички отримав травму від металевої труби, мали тітушки, і дубінки мали в руках. Це або від дубінки, або від металевої труби. Він травму отримав, тому що вм'ятина була в нього в черепі. От, і лікар зразу побачив, що ну, от, навряд чи він буде жити, але що міг, то надавав.
Впродовж двох тижнів лікарі боролися за життя Артема. третього березня він помер. Кілька тисяч хмельничан, знайомі і незнайомі з хлопцем, прийшли сьогодні на Майдан Незалежності, аби провести героя в останню путь.
Його братики у нас в дитячому садочку, вихованці нашого дитячого садочку, дружна сім'я, дуже слухняні діти. Я знаю, що вони дуже слухали своїх батьків. І я його особисто не знала, але душа болить і дуже тяжко. Звичайно, всім тяжко. Кожна куля, яка потрапила в серце кожному із Небесної Сотні, потрапила в серце кожному із нас.
Мати дуже його любила, ну, ходила з ним в церкву, що я можу сказати, богобійний був. Була мати, і він Любив своїх братиків і сестричок.
Він ще не вспів прожити на світі. Дорогий Артемчику, як ти б зараз глянув, скільки ти обрів друзів і скільки тобі принесли квітів, ти би не повірив, що ти маєш стільки друзів. Я хотіла би вклонитися перед його батьками, перед його родиною за те, що вони виховали такого прекрасного сина, який не побоявся і поїхав на Майдан, на Євромайдан.
Поховали Артема на кладовищі у Шаровечці. Технологічний багатопрофільний ліцей, в якому навчався хлопець, носитиме його ім'я.
Мамо, не плач, я повернуся весною. У шибку пташкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько. Вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько. Розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельно вже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустинку, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Мамо, не плач.